Безпілотники спецпідрозділу «Альфа» Ес Бе У завдали потужного удару по базі в Новоросійську. Супутникові знімки підтвердили, що під час атаки було знищено чотири пускові установки «Тріумф», два важливі радари для раннього виявлення і для наведення. За нашими джерелами в спецслужбах на території частини загалом стояло близько дванадцяти пускових установок, тому є велика ймовірність, що інші також пошкоджені. І операцію проводила Ес Бе У разом з ГУР і Держприкордонслужбою. Прем'єр-міністр Саксонії німецької Міхаель Кречмер знову заявив, що після припинення вогню в Україні Німеччина має повернутися до закупівлі енергоносіїв з Росії. В інтерв'ю він сказав, що санкції слід оцінювати з точки зору німецької економіки і що країні важливо залишатися економічно сильною. Кречмер вважає, що оборонна підготовка Німеччини буде ефективною лише тоді, коли економіка матиме достатні ресурси. Він уже не вперше робить подібні заяви. Раніше закликав переглянути соцвиплати, зокрема для українських біженців, а також пропонував знову використовувати газопроводи «Північний потік» для відновлення діалогу з Росією. Євросоюз розпочав роботу над новим пакетом санкцій проти Росії. Про це оголосила головна дипломатка Є С Кая Каллас. Вона високо оцінила останні санкції, запроваджені урядом США проти російських нафтових компаній. Жодних подробиць щодо е, цього двадцятого пакету санкцій Каллас не повідомила. Але дипломати в Брюсселі кажуть, що мішенню можуть стати інші російські енергетичні компанії і судна так званого тіньового флоту Росії. Ну а в російському Хабаровську екстрено посадили лайнер авіакомпанії «Росія», у якого прямо під час польоту відірвалась частина обшивки, повідомили російські ЗМІ. На облавку перебувало дев'яносто пасажирів, п'ять членів екіпажу, ніхто не постраждав. У літака, що прямував з Владивостока до Благовещенська, ймовірно відірвало обшивку і металеві деталі з двигуна по правому борту.